Три слова українською мовою, які я вживаю, але багато хто їх не розуміє. В моїй сім'ї ці слова були дуже нормальними, і моя бабуся з Хмельницької області, і дідусь з Сумської області, і тому ми часто їх вживали. Я не знаю, чи це якось регіонально пов'язано з цими областями, але, наприклад, мій чоловік уже з Мелітополь, з Мелітополя, який прожив все своє життя в Мелітополі, там виріс, народився, він не знав значення цих слів. А тепер мені цікаво, чи ви знаєте, наскільки ці слова поширені, тому пишіть про це в коментарях. І перше слово – це чувал. Чи знаєте ви, що таке чувал? Також чувал – це просто мішок. Ми використовували, наприклад, чували для того, щоб наповнювати їх зерном і зберігати там взимку. І це для нас було нормально, і коли, але коли я кажу на мішок чувал, ну, наприклад, багато хто не розуміє. Друге слово – це рядно. Чи знаєте ви, що таке рядно? Також в моїй сім'ї це було нормально, моя бабуся завжди казала саме таке слово. І це е, таке покривало, просто звичайне покривало, яке вона використовувала в своїх господарських цілях. Наприклад, вона спокійно брала це рядно до поля, там жала траву, вона завжди жала серпом, для неї це було також нормально, нажати трави і принести її додому. Або, наприклад, якщо ми, як я розповідала, вже трусили там шовковицю, то ми застеляли ці ряд, рядна, рядно під дерева і збирали так шовковицю. А, тому пишіть, чи знали ви про таке слово. І третє слово – це сапетка. Цікаво дізнатися, я думаю, хто з села також може знати. Сапетка – це така корзина, яку ми використовували, ось така тут я також прикріпляю, яку ми використовували, коли збирали врожай на городі, наприклад, буряки, чи гарбузи, чи кабачки. Ми туди складували і все заносили додому. І дуже цікаво, що мало хто про це знає. Пишіть, чи знали ви ці слова, які ще слова ви знаєте, які вжива-, ви вживаєте, а ваші друзі чи знайомі не розуміють. Три речі з України, які, мені здається, я вже ніколи в своєму житті не спробую. І відразу скажу, що я з Запорізької області, з невеличкого села Високе, яке знаходиться в сорока кілометрах від міста Мелітополь, але для мене місто саме Мелітополь – це фактично так само, воно настільки рідне, як моє село, через те, що вже в шістнадцять років я там почала жити. І тому, звісно, все це буде пов'язано саме з моєю батьківщиною малою, а саме з цим селом та Мелітополем. І перше це, звісно, але не звісно, але перше це абрикоси. От чесно, я знаходила гарну смачну черешню за кордоном, в Європі, тут в Канаді. Ну, є не дуже, а є гарна. Я знаходила дуже смачні кавуни, реально смачнюзні кавуни, от нічим не гірші наші, хоча для багатьох може бути дивиною, але правда. Але абрикосів я ніде не куштувала таких же смачних, як у нас в Мелітополі. Їх, я не знаю, ми цього літа приїхали і Іспанію, і Італію, і там були, от навіть ми знаходили хоча б абрикоси, які більш-менш було можна їсти, і вони хоч пахнули абрикосами.
Але оцих справжніх абрикосів, коли ти йдеш в дитинстві, а там просто дерево заліплене і воно так пахне. Вони невеличкі, навіть дичка оця. Але якщо, коли я ще й скуштувала особливий вид абрикосів, а саме ананасові абрикоси, це просто це їжа богів. Такого я ніде не куштувала і думаю, що, напевно, вже й ніколи не скуштую. Друге – це шовковиця. Так, я не знаю, де, де ще в світі взагалі можна скуштувати шовковицю, аніж в Україні. У нас в дитинстві була така традиція ходити за село, бо у нас був цілий сад шовковичний, бо за совка там вирощували шовкопрядів. І, звісно, після совка це все занепало. І ми туди ходили з мамою, трусили дерева на такі великі покривала, рядна, і потім збирали цю шовковицю цілими відрами і готували варення. До речі, це було найсмачніше варення, моє найулюбленіше варення. Крім того, що у сусіда було величезне дерево шовковиці, і воно якось було скрещене, з одної сторони росла чорна шовковиця, з другого біла шовковиця, і це було так смачно. Отак весь рот в шовковиці, всі руки, пол лікоть в шовковиці. Але мені здається, такого в світі я ніде не бачила. Якщо я помиляюсь, пишіть про це в коментарях. І останнє – це взагалі особливі а, спогади, і це ніяк не їжа. Моя бабуся взагалі з Хмельницької області, але я ніколи не була у неї на її батьківщині маленькій. Але вона е, завжди влітку на городі ходила босоніж. І привила мені це ж відчуття. І навіть дорослою це було настільки кайфово, коли ти виходиш на горід, на город, наприклад, там щось копати картоплю чи щось таке, роззуваєшся і просто занурюєш босі ноги в український чорнозем. Ця земля, вона не передається нічим, вона настільки м'яка. І я думаю, що ніколи вже в житті я не відчую саме відчуття оцього українського чорнозему, вибачаюся, Запорізької області. А тепер ви напишіть, за чим ви сумуєте в Україні, якщо ви за кордоном.